Поліна Касян, «Казка про літо». Літо дуже гарна і сонячна пора, і кожного дня з ним трапляються дива. Літо прилітає в гості, а залишається панувати, коли весна уже втомилась. Та ми зараз не про неї. Ви думаєте, що літо – це спека і канікули? Насправді воно малесенький хлопчик, який прилітає кожен рік, але не простим літаком або на хмарці. Ні, він прилітає на хмаролітаку, привозить із собою багато дарів – фрукти, радість, теплу водичку для купання, рясний зорепад, спеку і ще багато всього цікавого. Одного теплого червневого дня до хлопчика літа завітав зайчик. «Літо, ти приніс велику спеку на землю, і ми всі страждаємо від неї. Не міг би ти знизити температуру?» «Друже, прошу вибачення, обіцяю, що буду гріти менше і не дошкулятиму вам спекою». «Дякую тобі, літо. Зайчику, а давай пограємося?» «Добре, тільки маму попереджу. Тоді я чекаю на тебе тут». Поки літо чекав зайчика, він грався своєю сонячною силою. Як і обіцяв, трішки прикрутив температуру, аж тут раптом побачив, що відкрився портал, з якого вийшов чорний ворон, і запитав у літа: «Це не ти загубив ключ у квітці?» «Це мій ключ, але я ніколи не знав, від чого він. Подібний ключ я вже десь бачив, кар, кар. Здається, коли літав у Весняндію, а може в Зимовію чи Осінію, або в Літонію. Згадав, у країну весь рік. У короля року було 4 дітей, але їх чаклунка викрала. Я недалечко пролітав і бачив, як сокіл збив принца Літонії. Я ще запитав його, навіщо він це зробив, а він сказав для порятунку. Розповідав, що хотів ще й принцес відбити, але не зміг, бо чаклунка напустила туман. Сокіл повернувся на те місце, де збив принца, але його вже не знайшов. А зла чаклунка посіла трон кар. Щось мені ця історія нагадує, і ключ загадковий, задумався Літо. «Гей!» – гукнув ворон, – а як тебе звати? Не встиг Літо дати відповідь, аж тут ворон почув знайомий голос, а хлопчикові здалося, ніби чайник закипів. «Вороне, ти з ким це розмовляєш?» «Привіт, соколе, лети сюди. Тут я познайомився з одним хлопчиною, і ключ його щось мені нагадує». «Ключ?» – поцікавився сокіл. «Чекай, лечу». Коли птах приземлився біля співрозмовників, він аж остовпів спочатку, а потім вклонився літові. Ворон здивувався. «Ти чого?» «Та це ж принц Літонії! Ха-ха, якщо він принц, то я король воронів, кар. Ключ бачиш?» «Так». Аж тут до гурту прибіг зайчик. «Я, мабуть, сплю». «Тихіше, косоокий», – перебив його ворон. «Ну то й що, що ключ? Я можу зробити собі такий самий, але ж я не принц». «Та ні, бачиш на кінці корона. Це незвичайний ключ».
Так, кар, кар, вибачте, ваше високосте, тут вже і ворон схилився в реверансі. То як тебе звуть? Допитувався сокіл. Літо. Це точно він. Ми повинні щось придумати, бо в Україні весь рік тепер справжня анархія. Знаю, літав туди і мало не захворів, бо такого безладу з погодою ще не бачив. То сонце палить, то град ліпить, то дощик з відра, то блискавка, то сніг, а то і все одночасно. Друзі, нам треба рятувати країну, озвався Літо. І я з вами, тихо проказав зайчик. Погомоніли трішки, вирішили вони знайти сестер Літа. Ворон полетів у осінню, сокіл у зимовію, а зайчикове сімейство відправилося до Весняндії, а Літо, прихопивши свого ключа, помандрував на батьківщину. Як тільки принц потрапив у рідну країну, там засвітило лагідне сонечко. Заспівали пташки, зазеленіли садочки, заквітували клумби. Літо відразу все пригадав, бо на батьківщині і повітря допомагає. Хлопчик помандрував до палацу, в якому колись щасливо жив з батьками і сестрами. А тим часом ворон долетів до осінні. Він швидко домовився з осінню про визволення країни її батьків від злої чаклунки. Пані взяла з собою друзів вересня, жовтня та листопада. І вони швидко вирушили в дорогу. Сокіл потрапив до зимов'ї, він настільки поспішав, що говорив дуже швидко, і царівна зима нічого не змогла зрозуміти. Потім птах трішки відпочив, перевів подих і почав усе спочатку. Зима нарешті зрозуміла, що рідним потрібна їй допомога. Вона покликала своїх друзів грудня, січня і лютого, і вони відразу полетіли на підтримку. Зайчикове сімейство не мало крил, тому пересувалося повільніше, затрималося й від неймовірної краси весняної природи, якою милувалося і захоплювалося. Врешті-решт і вони зустрілися з принцесою Весною. Вона відразу ж зрозуміла, що від неї потрібно, і гукнула своїх товаришів – березня, квітня і травня. Всі разом махнули Україну весь рік. Зла чаклунка відразу побачила, що навколо щось відбувається. Вона скликала своїх друзів, песиголовців, перелесників, чугайстрів, водяників, болотяників, вовкулак і своїх п'ятьох сестер – Плаксу, Кляксу, Ваксу, Жабаксу і Переляксу. А Літо тим часом зрозумів, від чого у нього ключ, і попрямував до дивоскелі. У ній була схована чарівна сила. Тут він і побачив, що скелю охороняє ціле військо, і зачекав на підмогу. Ворон знову скористався порталом, щоб повідомити принцові, що допомога вже в дорозі. А згодом Літо почув сильний подув вітру, на якому і з'явилася осінь. Не встиг він і поговорити з сестрою, як на снігоавтівці приїхала зима, а за нею й весна припливла на кригочовні. Почали вони радитися, що робити, як перемогти чаклунку. Вирішили об'єднати сили і вдарити у вороже військо разом. А якщо не вдасться перемогти, то доведеться зупинити час.
Кинули одночасно всі пори року свою зброю проти ворогів. Літо спеку і град, осінь грозу й тайфун, зима мороз і заметіль, весна відлигу і болото. Ще б трішки вони перемогли, але ж ні, чаклунка встигла зробити захисну кулю. Аж тут надійшла допомога. Сокіл з вороном привели птахів, а заяче сімейство звірів, але пори року їх зупинили. З боку ворогів чувся плач, від якого текли річки, лунало квакання, що аж мороз по шкірі йшов. У друзів летіла смола, то проти них вийшла чаклункині сестри. Лише перелякса від страху втекла. І тоді пори року спинили час, щоб порадитися. Вони вирішили, що птахи, звірі й пори року будуть відволікати вороже військо. Лише літо візьме всі ключі, щоб відімкнути дивоскелю і визволити чарівну силу. А тим часом настав вечір. Коли вони запустили час, то почали діяти згідно плану, а малесенький хлопчик літо тим часом прошмигнув до скелі. Він вставив у отвори всі чотири ключі і випустив велику силу, яка розпочала свою чарівну дію. Перетворила на зорі усе військо злої чаклунки, а найбільшою зіркою зробила саму чаклунку. Небо засяяло, і вночі стало видно, як удень. Пори року зі своїми друзями побачили на полі бою лише злякану переляксу і вирішили її пробачити, а потім визволити з тюрми батьків, короля й королеву. Всі раділи перемозі, соколи засвистіли так, ніби одночасно закипіло багато чайників, ворони закаркали, звірі засміялися різними голосами, засвистіли, зарикали, загарчали. Люди повиходили з будинків і дякували своїм визволителям. Всі разом святкували перемогу, в країні весь рік нарешті настав мир. Але потрібно було повертатися у свої країни. Літо попрощалося зі сестрами та батьками, осінь на вітроподуві відлетіла в осінню, зима на снігоавтівці поїхала в зимовію, а весна на кригочовні відпливла до Веснянтії. Літо теж сів на хмаролітак, щоб відлетіти в Літонію, та враз помітив зайчика, з яким так і не погрався. Хлопчик взяв куцохвостика з собою, його дорогою супроводжували птахи і звірі, адже літо чудова пора. Всі переконалися, що з ним завжди трапляються дива.